Пройшов вже майже місяць з того часу, як розпочали ремонт вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Які результати? На Bukovina правоохоронці затримали зловмисника, який обкрадав дитячі садочки, школи, коледжі та магазини. У Вижницькому національному природному парку поповнення у родині благородних оленів. До вашої уваги підсумки першого дня липня. У студії працює Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Пройшов вже майже місяць з того часу, як розпочали ремонт вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. А люди, котрі живуть на ній, вже започаткували гарну традицію кожного тижня запрошувати владу і відповідальних за ремонт, аби ті перед громадою звітували про зроблене.
За час ремонту на частині вулиці Богдана Хмельницького вже розкопали корито. І тут почалися проблеми, які уповільнюють роботу, а значить, і термін здачі дороги в експлуатацію.
Чому профукали 2014 рік? Чому якість виконання всіх каналізаційних мереж не перевірялася вашим відомством? Уже би, коли прийшов тендер, прийшли би люди, виконання робіт вже було би прискорене, тому що це все було би, ці всі дефекти, вони були б вскриті ще минулого року, в серпні, в жовтні. Чому ви дочекалися аж до весни і до літа цього року?
В департаменті ЖКГ міської ради кажуть, що нікого не чекали, все перевірили. Та, певно, не до кінця.
Перевіряли і в 2012 році, і в 2013, і в 2014. На сьогоднішній день, як не гарно говорити, дві людини, які працювали в технагляді, звільнені з роботи.
А чого ж так багато недорадок? Є акти?
Мешканці вулиці вже втомилися постійно телефонувати чиновникам і цілодобово слідкувати за роботами, які, за словами чернівчан, не завжди виконуються якісно. Люди навіть вивчили документацію з ремонту до найменших деталей.
П'ятитонний, бачите на екран, де він є? П'ять видів катків, де вони є, п'ять видів катків? Немає. Це години, це гроші. 2% написано в кошторисі, в першому попереднику, в другому написано 2% ризики. Де ці гроші? 5% додаткові роботи. Де ці гроші? Ви думаєте, що тут дурні живуть, не вміють читати документи?
Але декому не подобається те, що люди взялися серйозно слідкувати за роботами на вулиці.
Ми стоїмо, нам вже почали тут погрожувати, що нам нема що робити тут більше.
Що ми гроші отримуємо за це?
Ви розумієте, до чого я говорю, чи ні?
Мешканці Богдана Хмельницького не просто спостерігають, а й навіть документують ті чи інші проблеми.
Є фотографії, хто де коли копав. Вони друг на друга, ніхто не знає, де, чому просідає, де були які траншеї.
Чернівчани кажуть, що підрядники показують пальцями один на одного і винного у тій чи іншій ситуації знайти важкувато. Але Олексій Каспрук запевняє, що все не так вже й погано.
Це будівництво. Відставання від графіку йде на тиждень і за погодних умов, і за того, що вскрились дефекти. Дефекти устраняються.
І будуть далі
І так само підрядники всі готові.
Устраняти дефекти, а підрядник Міжшеп готов працювати. І вони будуть працювати.
Міський голова запевняє, що не винен. За графіком відстають і є певні проблеми. Проте Олексій Каспрук каже, тут не обійшлося без попередників.
Тут зав'язано купу проблем, яку не ми зав'язали, які нам треба розв'язувати.
Місцеві жителі вже навіть створили громадську організацію «Старе місто», аби слідкувати за проведенням ремонту на вулиці Богдана Хмельницького. Та от не можуть знайти одного з попередніх підрядників – Семена Тихоновича, який проводив на вулиці комунікації.
Семен, який це мав би виправляти, його де він? Його більше неділі немає в місті. Хто це виправляє, скажіть мені?
Слухайте, ну не я Семена в місто привів, не при мені він отримав цей підряд, і не при мені він наробив цю фігню.
Хто має це виправити?
Мер запевнив, що тепер заступник директора департаменту ЖКГ буде днювати і ночувати на Хмельницького і слідкуватиме за проведенням робіт. А вже наступного тижня, в понеділок, місцеві жителі знову зберуться на зустріч з Олексієм Каспруком. Павло Монахов, Олександр Докієн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Збагачувався за рахунок навчальних закладів. На Bukovina правоохоронці затримали зловмисника, який обкрадав дитячі садки, школи, коледжі та магазини. Спіймали злодія на гарячому, коли він намагався поцупити тюнер, гроші та продукти харчування з магазину у селі Мамаївцях Кіцманського району. Під час санкціонованого обшуку будинку затриманого правоохоронці вилучили ноутбуки, комп'ютери, монітори, телевізори, колонки, гірськолижне спорядження та канцелярські прилади на суму понад 130 тисяч гривень.
Був затриманий мешканець міста Чернівці, тричі судимий наркоман, який скоїв ці крадіжки. Речові докази, частину речових доказів по крадіжках було вилучено. На даний час проводиться подальша перевірка його причетності до скоєння інших крадіжок.
Наразі 28-річний зловмисник перебуває у СІЗО. Його підозрюють у скоєнні крадіжок із 16 шкіл та двох дитячих садочків. Слідство триває. 20 чернівчан зловилися на гачок інтернет-шахрайки. Зловмисниця розміщувала на популярному сайті фіктивні оголошення про купівлю, продаж товару. Довірливі покупці замовляли підгузки та дитячі автокрісла, перераховували гроші, а от речі не отримували, повідомляють у міліції. І зазначають, на липовий товар буковинці витратили близько 10 тисяч гривень. Нині 23-річна інтернет-продавчиня затримана. Слідчі УМВС України в Чернівецькій області оголосили про підозру у скоєному злочині. Їй загрожує ув'язнення до 8 років. Так бачить архітектор. З нагоди Дня архітектури України студенти профільних факультетів запропонували свої масштабні модернові проекти для чернівців. А також вже оголосили результати конкурсу проектних робіт. І тепер відомо, що збудують на місці берізки на вулиці Кобилянської.
Виставка у Центрі культури «Вернісаж» цього разу – це не лише студентські роботи, які зазвичай вирізняються креативністю та не завжди можливі для втілення в життя, а й роботи вже знаних у Чернівцях та поза межами міста досвідчених архітекторів. Як показує практика, ані містяни, ані владники не сприймають кардинально модернові проекти сучасних архітекторів.
Прикро, що молоді люди змушені реалізувати себе. Там є проект, який реалізується там в Чикаго, або проект, який там реалізується в США. Прикро, що, ну, скажімо, в місті Ця реалізація йде трошки важче.
І дійсно, чи можете ви уявити, що у найближчому майбутньому на Соборній площі може з'явитися ось така космічна конструкція? Проект сучасного підземного виставкового центру з наземним скляним куполом пропонує у своїй дипломній роботі Наталя Дробіна.
Основна ідея була це зробити площу рівневою, що передалося в перепадах сходів. Надали більш-менш перепадів, і це якби веде до основної концепції, основного купола кулі самого Кізлера.
Якщо у самому центрі міста принаймні зараз уявити такі проекти важко, то у його віддалених частинах цілком можливо. Валерія Спасова пропонує проект культурно-виставкового центру площею у 3000 квадратних метрів між вулицями Південно-Кільцевою та Героїв Майдану. Об'єкт дівчина теж пропонує розташувати під землею, пояснює чому.
Більш вигідно виставкові зали робити без природнього освітлення, тому що саме штучне освітлення підкреслює більш вигідні ракурси і є для експонатів більш привабливим.
Якщо фантазії студентів поки що оцінили лише їхні наукові керівники, то роботи архітекторів, які вже працюють, можуть найближчим часом побачити світ. Головною інтригою вечора були результати конкурсу на проект перебудови магазину «Берізка». Замовник запропонував використати цокольний поверх для парковки, перші два віддати під торгово-офісні приміщення і ще 5 під житло.
І ми знайшли от такий от синтез між минулим і сучасним. Тим більше, проаналізувавши взагалі стильову характеристику вулиці, вона абсолютно різноманітна, вона тим приваблива різноколірністю, різнобарвністю.
Олександр Кордунян намагався дуже обережно вписати свій проект у вже дійсну панораму Кобилянської. Не дивно, що, змагаючись із фахівцями з Києва та Львова, переміг саме чернівчанин.
Я все життя, так би мовити, ходив по цій вулиці, я відчуваю оцей дух Кобилянської, і мені хотілося внести свій якийсь певний там маленький внесок.
Від проекту до будівництва ще ціла низка бюрократичних процедур, у тому числі і громадське обговорення. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі у випуску: його ледве не вбила власна матір. Він пережив дві важкі операції. І головне, вижив. Врятували його небайдужі люди. Днями у Вижницькому національному природному парку відзначили поповнення у родині благородних оленів. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Верховна Рада дозволила не встановлювати касові апарати підприємцям, які працюють у сферах торгівлі, громадського харчування та послуг, за умови, якщо їхній річний валовий дохід не перевищує 1 мільйона гривень. Парламентарі підтримали відповідний законопроект 248 голосами. Ініціатором його стала буковинка нардеп Оксана Продан. Напередодні під стінами Верховної Ради мітингували підприємці з вимогою не примушувати їх до наявності касових апаратів. Активісти переконані, що обов'язкове застосування касових апаратів у торгівлі призведе до великого навантаження на представників малого бізнесу.
Депутати Верховної Ради ухвалили закон про заборону військовим користуватися мобільними телефонами у зоні АТО. Зокрема, документом передбачено, що відтепер порядок зберігання і користування особистими фотоапаратами, магнітофонами, радіоприймачами, мобільними телефонами, іншими засобами мобільного зв'язку та передачі інформації, комп'ютерною та іншою побутовою радіоелектронною технікою для військовослужбовців, які виконують обов'язки військової служби, встановлює командир військової частини. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться про те, що закон покликаний підвищити захист важливої військової інформації від прослуховування противником. У штабі АТО систематично повідомляють про діяльність на території Луганської та Донецької областей диверсійно-розвідувальних груп бойовиків, які шпигують за допомогою радіозв'язку та безпілотників за позиціями українських військовиків і системами їхнього зв'язку.
Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про звільнення від призову на військову службу під час мобілізації викладацького складу вищих навчальних закладів та наукових співробітників. Крім того, військовослужбовці-науковці, які були призвані до набрання чинності цього закону, підлягають звільненню, якщо не висловили бажання продовжити службу. При цьому депутати підтримали поправки голови парламентського комітету з питань освіти й науки Лілії Гриневич щодо звільнення від мобілізації і педагогів загальноосвітніх навчальних закладів. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться про те, що знайти відповідну заміну мобілізованому викладачу чи науковцю фундаментального напрямку практично неможливо. Нагадаємо, 7 квітня парламент звільнив від військової служби військовослужбовців, які є студентами, аспірантами чи докторантами денної форми навчання і були призвані на військову службу за мобілізацією.
Рятувальники продовжують гасити пожежу у зоні відчуження. Зокрема, у селищі Поліське надзвичайникам вдалося локалізувати пожежу трав'яного настилу. Триває її ліквідація. У селах Луб'янка та Стара Красниця продовжується горіння осередків торфу. Працюють 27 одиниць техніки та 192 людини. У ДСНС переконують, пожежа не загрожує будівлям ЧАЕС. Вогонь палає на відстані 50 кілометрів від станції. Що спричинило загоряння, з'ясують у ході розслідування. Однак уже зараз називають можливі причини – необережне поводження з вогнем або ж підпал. Місцеві жителі більш схиляються до того, що пожежа виникла через спеку. Масштабних пожеж у Чорнобилі не було з 1992 року, і лише у цьому році це вже друге загоряння. Вперше ліс спалахнув наприкінці квітня. Сталося це неподалік реактора. Горіло 400 гектарів. Вогонь приборкали. Остаточну причину досі не назвали. Із 1 липня набувають чинності зміни до податкового кодексу, відповідно до яких пиво прирівняли до алкоголю. А це означає, що на його продаж власники магазинів повинні отримати низку дорогих дозвільних документів. Ліцензія для торгових точок у містах коштує 8 тисяч гривень на рік на кожен касовий апарат, а для сіл і селищ – 500 гривень на рік.
Для приміщення, в якому будуть продавати пиво, тепер теж є ряд суворих вимог. Торгова площа має бути не меншою за 20 квадратних метрів. Тож, хоч підприємці і придбають ліцензії, вони не матимуть права продавати пиво в маленьких магазинчиках, кіосках та палатках. Штраф за торгівлю алкогольними напоями без ліцензії відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення України становить від 850 до 3400 гривень. Також конфіскують алкоголь та виручку з його продажу. Водночас закон про рекламу забороняє рекламувати алкогольні напої на телебаченні та радіо від 6 до 23, у більшості видів друкованої преси, на транспорті та зовнішніх рекламних носіях, на вулицях тощо.
Його ледве не вбила власна матір. Він пережив дві операції, зустрів найкращих людей, котрі його врятували. І все це за один рік життя. Маленький Флорік відсвяткував перший день народження з новою сім'єю і новими друзями. Хоча зовсім недавно в цілому світі у нього не було нікого. Далі щаслива історія блакитноокого малюка, який завжди посміхається, незважаючи ні на що.
Травень 2014 року. Флорінчик за місяць повинен народитися. Залишилися останні штрихи у розвитку органів малюка. Він багато спить і бачить уже сни, у нього активно розвивається нервова система. Він готується до народження. Але зовсім не чекає його на цьому світі матір.
Десь на восьмий місяць вагітності п'яно впала на живіт.
Якби Лена не пила, цієї би біди не було.
Він ще не бачив цей світ, а йому вже зробила боляче рідна матір. 13 червня 2014 року. Він народився, але травмованим. Таким малюк не був потрібен сім'ї, де вже росло 4 дитини. Місцеві лікарі хотіли допомогти йому, проте для матері він був тягарем.
Одяг вона продавала, те, що ми купляли.
Годувала горе матір свою дитину чіпсами замість спеціальних сумішей і не приділяла жодної уваги. Маленький синочок став лише приводом для заробітку.
Вони мали дуже великі гроші. Перший раз вони достали 10 тисяч, потім вони знову мали за 15, потім знову мали за 8 тисяч, потім знову за 5 тисяч мали, і по сьогоднішній день гроші були, але не скористували вони ніяку. Все на горілки пішло.
І жив малюк у нелюдських умовах, поки в його житті не з'явилося диво. Грудень 2014 року. Марта Левченко забезпечила Флорінчика всім – ліками, їжею, одягом і, найголовніше – любов'ю. У грудні малюку чернівецький нейрохірург Аурел Рошка зробив життєво необхідну важку операцію. І тоді Флорік народився заново, оточений людьми, для яких він важливий.
Його покинули, він був непотрібний, від нього відмовилися. Його зараз не навідують його рідні батьки, ним не цікавляться рідні батьки. Але його полюбили, його полюбили тисячі. І найголовніше, що його полюбили оті двоє та сім'я, які зараз віддають йому весь свій час, своє серце, свою любов.
Йому терміново потрібні були індивідуальний догляд і любов, тому благодійники активно шукали для малюка турботливу сім'ю, яка його врятує. Ці люди, які потрібні Флорінчику як повітря, були зовсім поруч. Тетяна була тимчасовою нянею малюка. Згадує день, коли вперше його побачила.
І я так думала, що це на один день. Я прийшла просто з сумочкою на один день до вечора. Вияснилося, що мама не повернулася там після своїх справ.
І я вже додому не пішла. Так ми були з ним 2 тижні в лікарні, я не могла залишити цю дитинку навіть на годину.
За цей час він став рідним для жінки, а рідних дітей не покидають.
Ми зрозуміли, що наше життя вже не може бути таким, як воно було колись. Ми не можемо просто спокійно жити, знаючи, що ця така дорога нам дитинка, ми всі її дуже полюбили, що вона знаходиться в будинку малютки.
Тоді рішення сім'ї було однозначним. Вона почала тривалий процес оформлення опікунства.
А хто, як не я? Оце та ситуація, де я думала, що я ніколи не зможу бути ні волонтером, ні ще кимось. Але прийшло в життя ось таке щастя, і ми подумали, ми, хто як не ми.
І тоді ця родина стала для Флорінчика цілим світом, як і Флорінчик для неї.
У минулому році ми святкували 30 років подружнього життя, як ми з чоловіком живемо. І ми жартували, що от у жовтні ми поженилися, і у нас з'явилася <laughs> дитинка, пішло життя по другому колу.
І свого життя Тетяна без маленького блакитноокого малюка не уявляє.
Це дійсно особлива дитина. Особлива дитина. Таких дітей не буває, чесне слово. І це таке мені дісталося щастя, він нам стільки задоволення приносить. Ну подивіться, як ці не любити.
Не лише Тетяна подарувала дитині шанс жити, нове життя і малюк дав жінці. Він зовсім не вередує, завжди усміхнений і зосереджений. І всі клопоти, пов'язані з вихованням Флорінчика, для Тетяни лише приємності.
Він перетерпів стільки болі, що до якісь от такі, знаєте, дитячі моменти, зубчики, там, животик. Він настільки сильний, що він навіть цьому, мабуть, вже і значення не придає.
Мріє жінка зараз про здоров'я для малюка і про те, щоб виріс з добрим серцем.
Щоб був людяний, щоб міг повернути сторицею то добро людям, яке йому всі свого часу надали.
За рік життя він переніс дві важкі операції, нелюдські страждання від рідної матері, а також неземну, потужну любов і турботу від названої. Він дивиться на світ з усмішкою, і світ посміхається йому навзаєм. Історія порятунку Флорінчика щаслива, проте таких діток, якими опікується організація «Майбутнє України», багато. Їм потрібні підгузки, каші малиш та малютка, пелюшки та гроші на лікування, поки дітки чекають на своїх чарівників. Звертатися можна за номером телефону та адресою, яку ви бачите на екрані. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
На Bukovina народився Бембі. Днями у Вижницькому національному природному парку відзначили поповнення у родині благородних оленів. Малятко почуває себе добре, хоча ще не впевнено тримається на ніжках і ховається від людей. Про дике життя в живописному куточку Вижниччини в ексклюзивному сюжеті журналістів Чернівецького променю.
Оленів Бояна та Добряну в реабілітаційний центр Національного природного парку Вижницький 3 роки тому привезли єгері. Тварини були поранені і потребували допомоги. Тут їх виходили і вирішили залишити.
Випустити їх в природу було
Це було означало приректи на смерть. Тому прийняли рішення колектив, дирекція парку залишити їх у нас. Якщо в диких умовах вони проживають десь до 12, 10-12 років, то в неволі вони живуть до 30 при добрих умовах.
У просторому вольєрі олені почувають себе добре, мають де побігати і де полежати у затінку. За тваринами доглядають природоохоронці, регулярно прибирають і підгодовують.
В зимовий період це різні злакові, де є багато вітамінів, а в літній період трохи менше, адже є зелень, основне їхнє харчування.
У неволі ці шляхетні тварини рідко дають потомство, розповідає Катерина Стражир. Тому те, що у родині Бояна і Добряни народилося оленятко – справжнє диво. Доглядальники першими помітили зміни у поведінці оленихи декілька днів тому.
Вона налила дуже, і вона дуже почала сторонитись людей. І це було 23-го, а 24-го ввечері, десь в годині 6:30, вона привела вже потомство.
Над ім'ям маляті у парку довго не думали.
Як би ми його не назвали, дітки завжди будуть звати його Бембі.
Уже через 20 хвилин після народження оленятко стало на ноги і почало бігати. Відтоді пройшов тиждень. Зараз він на грудному вигодовуванні у матері. За місяць почне щипати траву. А роги, як у батька, в Бембі почнуть рости не раніше, ніж за 3 роки. Доглядачі кажуть, у диких умовах олені не беруть участь у вихованні потомства. Втім, Бояна це не стосується.
Загострились батьківські відчуття в нього. Ну, це досить приємно, тому що якщо б це було в диких умовах, він, напевно, навіть не підозрював, що в нього народився син.
У реабілітаційному центрі в Берегометі можна побачити не лише оленів, але й пару диких свиней, кіз, кроликів і зовсім маленьке лелеченя. Його привезли напередодні, лелеці 3 місяці. Природоохоронці вигодовують птаху, аби потім відпустити на волю. Побачити цих тварин можна щодня з 9 до 18 години у Берегометському офісі Національного природного парку Вижницький.
Незважаючи на те, що ми тут живемо недалеко у Вижниці, то я, наприклад, тут вперше. Мені дуже сподобалося.
Ми, викладачі Вижницького коледжу, нас це вразило особисто, і тому ми вже плануємо на другий рік для того, щоб проводити екскурсії разом з студентами.
Декілька хвилин пробираючись крізь кропиву і подекуди непролазні хащі, ми нарешті знайшли її. Знайомтесь, це Марта. Вона рада їсть із рук і не проти позувати перед камерою. До інтерв'ю, щоправда, не готова. Ця 4-річна зубриха живе в урочищі Сухий з 2013 року. Саме тоді її разом із самцем привезли сюди в рамках науково-дослідної роботи з відтворення зубра європейського.
Лютий – це він самець, він був завезений першим в лютому 2013 року, і через місяць була завезена Марта.
Цей вид занесений до Червоної книги України. Його представники в Буковинських Карпатах нині на стадії зникнення. У нашій області налічується близько 30 особин, тому округленню животика у Марти природоохоронці зраділи.
Наразі Якраз той час, коли зубри мали би народжувати, тобто це ще може бути перша половина липня, ну надалі вже ні. Тобто якщо до цього часу це не відбудеться, значить треба чекати на наступний рік.
Повноцінне харчування – те, що допомагає тваринам дожити до старості. Адже в диких умовах основною причиною загибелі зубрів узимку є недостатня кількість їжі. У заповіднику вони їдять різнотрав'я і кору дерев, а ще їх підгодовують декілька разів на день.
Це і коренеплоди, і комбікорма. Ну, тобто таким чином ми його утримуємо в тій формі. Він отримує повний комплекс вітамінів, мікроелементів, ну і само собою це солі.
Наразі самець лютий важить понад 850 кілограмів, а зубриха Марта – більше 700. І це не межа. Тепер природоохоронці думають, як відродити популяцію цих тварин.
У нас були плани на створення більшого вольєру, де би ми могли утримати від 15 до 17 особин. Тобто, щоб це був повноцінний центр з відтворення зубрів на піввільних умовах. І потім невеликими групами випускати в природу і таким чином відновлювати вид.
Побачити цих зубрів буковинці можуть на власні очі щоденно в урочищі Сухий, що поблизу Берегомета. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Досвідчений буковинський гравець Руслан Платон продовжив контракт із клубом елітного вітчизняного дивізіону «Металург Запоріжжя». Минулого сезону Руслан забив у прем'єр-лізі 5 голів та став кращим бомбардиром «Металурга». У запорізькій команді Платон проводитиме третій сезон. А раніше наш земляк грав за інші колективи елітного дивізіону – «Карпати Львів», футбольний клуб «Харків», «Закарпаття Ужгород» і «Таврія Сімферополь». Чернівецька бейсбольна команда «Соколи» зіграла усі матчі першого кола чемпіонату України серед колективів Вищої ліги дивізіону А. Підопічні Ростислава Гринчука поступилися у Кіровограді лідерові змагань колективу КНТУ «Єлисаветград» 1-16, 0-15 та 0-15. У вищоліговому дивізіоні А команда «Соколи Спартак» посідає останнє четверте місце. Друге коло змагань розпочнеться 15 серпня. У Боянах Новоселицького району відбувся другий етап чемпіонату України з кантрі-кросу. У класі 85 кубічних сантиметрів перемогу святкував буковинець Максим Волков. У класі 500 кубічних сантиметрів друге місце посів Андрій Малаєв-старший. Ще один відомий буковинський мотогонщик Валентин Андрієць став третім у класі 125 кубічних сантиметрів. У змагання взяли участь 12 представників Bukovina.
Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Пройшов вже майже місяць з того часу, як розпочали ремонт вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Які результати? На Bukovina правоохоронці затримали зловмисника, який обкрадав дитячі садочки, школи, коледжі та магазини. У Вижницькому національному природному парку поповнення у родині благородних оленів. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.
You are my